Така ситуація є скандалічна. В даний випадок Ольштинське воєводство було завідомлено з моєї сторони ще в травні місяці, що все це, що доставляється до Костополя, є скрадьоне. З наших податків ми купляємо вам допомогу, а нема той допомоги.
Ця жінка представилася Вандою Богушевською. За її словами, до вісімнадцяти років жила в Костополі, потім виїхала до Польщі, де мешкає останні тридцять два роки. Після повномасштабного вторгнення активно волонтерила. Здебільшого була перекладачем з української у Польщі. У Костополі цікавиться долею подарунків від поляків.
Це був машина, пожарна машина Mercedes-Benz, якого діаспора купила в німцях і передала Україні. Коштує вона на сьогоднішній день сімдесят тисяч, навіть повише сімдесят тисяч злотих, плюс три коробки з новенькими запчастинами, які зникли, звичайно. І йшов бус Ford Transit, повний подарунків, десь близько сорока п'яти коробок.
Розбираємося по порядку. Спершу пожежна машина. Жінка показує документи, які засвідчують, що мер доброго міста Ярослав Ковальський передав на пропускному пункті Ягодин-Дорогуськ пожежний автомобіль. Є й відповідні світлини передачі. На них Ярослав Ковальський, В О мера Костополя Давид Дідух, його заступник Юрій Кузнюк та начальник управління інфраструктури Костополя Дмитро Гаврилюк. Пані Ванда зазначає, передавали авто з конкретною метою.
Przekazać do walczącym з російської агресії українцям. Просили, йому дають в Костопіль, але просять, щоб відійшла там, де потрібно.
Заступник міського голови Сергій Герок під час передачі не був, але саме він дає відповідь від Костопільської міської ради. Давид Дідух та Юрій Кузнюк часу не знайшли. Каже, пожежна автівка не зникла, вона є, але спершу показує нам документи. Є договір дарування та акт прийому передачі.
Прийняли у комунальну власність тринадцятого червня двадцять третього року. Ось рішення міської ради. Прийняти безоплатну комунальну власність пожежний автомобіль Mercedes-Benz. Печатка, підпис. Це вже ми виготовили десятого травня безпосередньо реєстраційний талон.
Сама пожежна машина припадає пилом на території Костопількомунсервіс. Нею не користувалася жодного разу. Автомобіль тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску має двадцять вісім тисяч пробігу, вартість понад сімдесят тисяч злотих. Костополю дістався безкоштовно, і тут вирішили нею розпорядитися на свій розсуд. Цей автомобіль вам передавали для Костопільської громади, чи, можливо, говорили, щоб він десь відправився ближче до бойових дій?
Я про бойові дії нічого не чув.
Так як він є спецтранспортом, пожежна автівка, то, мабуть, це було передано на потреби Костопільської міської територіальної громади.
Додає, наразі формуються місцеві пожежні команди, які працюватимуть у громаді. Ця автівка призначатиметься для одного із п'яти екіпажів. Планують, що обслуговуватиме населений пункт Яполоть. З пожежним автомобілем розібралися. Шукаємо інші подарунки. Форд Транзит. Форма декларації та ж сама, що й на пожежну автівку, але цього автомобіля немає.
Як мені пояснили, да, як мені пояснили, тому що я безпосередньо в Яготин не їздив, там були інші люди від міської ради.
Поясніть, да.
Але Ford Transit – це та автівка, яка, перетнувши кордон, везла на територію України ці два генератори. І потім Ford Transit вернувся назад в Польщу.
Угу.
А Мерседес в'їхав і залишився, тому що він ось є в договорі дарування.
З декларації відомо також про два генератори. Як виявляється, вони лежать на складі.
Ось це два генератори, які нам приїхали з Польщі. Навіть не розпаковані, стоять в коробках, так як їх і викрутили тут в березні місяці.
Ці генератори теж хочуть передати для потреб місцевих пожежних команд. Автомобіль Ford Transit не фігурує на жодних світлинах, зроблених під час передачі. Немає таких фото ні в польської, ні в костопольської сторони. Ми надіслали запит до мера доброго міста Ярослава Ковальський, який був присутній при передачі подарунків. Запитали, що саме передали. На відповідь досі чекаємо. У свою чергу пані Ванда писала заяву у поліцію, але там повідомили, що є інформація лише про пожежний автомобіль та два генератори. Більше нічого знайти не вдалося. Вадим Мороз, Артем Шаула, Олег Шаламай, телеканал ITV.